Всім привіт! У нас невеличкі покупки із зоомагазина. Робила я замовлення в інтернет-магазині корм крапка ком крапка юа. Ось такі смаколики кроки. Тут двадцять п'ять штучок, вони по тринадцять сантиметрів. І коштували вони вісімдесят п'ять гривень. Не те, щоб собаки їх сильно любили, але я інколи беру. Так, е, наступне це в нас препарат від гельмін-, від гельмінтів Альбентабс. Е, тут тридцять таблеток, це для котиків, планова обробка від гельмінтів. Здається, коштувала ця упаковочка шістдесят п'ять гривень. І основна, в принципі, ціль замовлення був такий повідець. Мені потрібен був повідець на два метри. Це колор. Я його взяла, тому що на нього була дуже велика знижка. Коштував він всього сто тридцять дві гривні і плюс ще додатково було шість відсотків моєї знижки, тому обійшовся він нам дуже бюджетно. Це повідець на два метри з бавовни. Дуже класний. Дякую за перегляд.